Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, а ми продовжуємо продовжати нашу прекрасну гру під назвою Rusty Lake Paradise. Я замітив, ігрушка так зайшла дуже і дуже непогано, порівняно то, що в мене було на каналі перед тим. То ми нажимаємо продовжити, вибираємо наші мухи і будемо з тобою розбиратися нашу четверту главу. Чекай, я тут мікрофон маленько підкрутив, він мені, бляха, в рот лізе, то <laughs> зовсім, зовсім не прикольно. Давай додамо звуку, я дивився так на минулу ігрушку, що там звук не чути. Давай, мухи. Чуєш звуки? Вікно відкрито, жара, все по класиці, ти собі не думаєш, що птічка, блядь, утекла. Так, почекай. Ми пройшли три глави у минулій серії, я не пам'ятаю, що ми маємо зробити. Стій, нажми. І закінчили ми на четвертій. Ми щось дивилися, я не пам'ятаю, проходили, о четверта прям була ублюдська, мені щось там стало погано. Ладно, з птічкою хер знати, що ми будемо робити, пішли будемо розбиратися. Тут у нас опять є дві стежки. Ми тут в минулій серії вирубали дерево. Пішли будемо дивитися. Ти хто? Почекай, я можу якийсь звук додати? Ага, або є, або нема. Окей, продовжити. Добре, сюди, напевно, треба вставити якийсь камінь, це наша та лічинка. Відкрийся. Блять, муха вилетіла. Ще й рукава. Перший польот, от тобі раз. Хоч би рукава підкачав собака, шасі видвинув, а рукава не хоче підкачати. Добре. Тут є п'явка. Сюди серце треба хірячити, я в ахірі. Окей, погнали назад. Погнали назад, ми випустили якусь муху. Тут є що в нас? Заєць, ім'я його. Ой, нет. Птічка, зайця, туди треба ставити серця. Ой, блядь, то я не люблю. Забери. Свічку, само собою. Тут що у нас є? Ти хто? Ага, все поняв. Тебе сюди, тебе треба сюди, тебе треба вот так. Дальше вниз тебе не можна. Сюди? Нет, сюди не можна. Наверх. Ти вже є добре. Тебе треба тепер сюди закинути. Тебе треба закинути сюди, аж на край. Після того ти йдеш назад. Ти йдеш сюди. І ти йдеш сюди. От тобі простенька головоломка. Мать! <laughs> Тобі, блядь, там удобно? Алло! Ти хоч розбуйся в кімнаті, нет? Зайшла в коридор. Не страх осліпив мене. Закрий нахуй, <laughs> закрий нахрен, та що та собака вообще обнагліла. Дай мені супу. Відкрий, ні, суп не хоче. Сюди можна поставити? Можна. Запали? Відкрий. <laughs> Ой, блядь, дурочка. Закрий нахер ту бабу. Найди свого брата. Це просто біда. От, блядь, моя прев'юшка, ти просто подиви. Це просто ужас. Давай будемо глядати ліпше свого брата, чим дивитися на ту всю наркоманію. Так, в нас тут є йожики. А, ти, ні, стій, ти, краб. Окей. А як? Тебе передвинути можна наверх. Стій, стій, стій. А чекай, що мені робити? Нам. Ага. Добре. Все поняв. Так. Так. І ось так, да? От тебе вище. Іди. Пиздуй. Бляха. От все добре. <laughs> От все добре, все я поняв. Забери. Мушлю. Як я сі, бляха, їхні головоломки не люблю, ти би знав. Ти б просто знав, як я ті головоломки не люблю. Ми прям мусимо всі мушлі збирати, чи можемо обійтися без того? А, от то показує напрямок, правильно, куди він буде йти? Да, здається, да. Значить, нам треба наверх. Можемо зробити то так, або зробити то так. Наверх, далі ти йдеш сюди. Далі ти йдеш сюди. А, ти сюди. Вот так. І треба якось його відправити вниз. А я не знаю, як його відправити вниз. Давай поставимо так. Подивимося, в принципі, що буде. Пиздуй. Да, він йде в напрямку мушлі. Добре, він йде в напрямку мушлі, а далі що? І повернувся назад. Окей, так не канає. Окей, так не канає. Мать, ти куди пішов? <laughs> Почекай. Давай тепер з тобою разом подумаємо. Що ми можемо предложити? Що ми можемо зробити? Нам його якось треба відправити. Тут є пространство побільше. Давай тепер спробуємо в ту сторону. Закинемо його вниз. Хай йде далі сюди. Так. Після того хай пиздує наверх. І от так. Сподіваюся, всі мушлі не треба. І він зупиниться явно тут. Давай подивимо. Давай подивимо, давай ми з тобою провіримо, що там буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні хрена. Як ми з тобою то маємо пройти? Як його треба зупинити? Логічно же, нет? Логічно же. Пиздуй. Давай тепер будемо дивитися на мастерство, як тот краб-отшельник збирає мушлі в правильному напрямку. Давай поїхали. Бляха, прям сложно, я повернувся з роботи, прям біда, вертайся назад. Вот тепер. Логіка, не логіка. Добре, тепер нам треба якось подумати, як нам його туди відправити. Ага. Тут в нас є два варіка. Або наверх.
Нам якось треба два рази наверх його відправити. Тоді нам потрібно що зробити? І раз вниз. То означає лише одно, що ті дві мушлі будуть стояти, певно, що тут. Ні, ні хрена. То означає, що ми відправимо його сюди. А він піде сюди наверх, та мушля його відправить сюди. Та відправить його вниз. Та відправить його сюди і та відправить його сюди. Правильно? Давай провіримо. Раз. Рахуй зо мною. Два. Три. А? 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 Як тобі мозок? Як тобі, бляха-муха, мозок? Вот тобі і раз. Ой, що так темно стало? Це піздець. Це що за херня? Алло? <laughs> А як я це, бляха, пройти маю? Почекай. Довго застряли. Одо, бляха, початок серійки, прикинь. Вот так? Пиздуй. Да? Сподіваюся, що да. Того, що я, бляха, їбать, як довго над цим думав. А? А? Як тобі? Пішов нахрен, то мій краб. Віддай, забери його. Що ти там <laughs> Що ти, дурачок, там робиш? Бляха, мене аж голова заболіла стільки думати. Не можна стільки думати. Що? Добрий день, ти ще не видів мою мухобойку під назвою Лопата. <laughs> Ну? І що ти робиш? Не, то мій краб! Забери від нього, то хто? То звірюга, бляха. Я його тільки водив, щоб він не попався на морських йожиків, а то собака сутула пішов і м'ясо схавав. Так окей. Вот правильно, будеш побільше жаб'ячих ніжок їсти, ти ще охрінієш, не червак лише з тебе вилізе. Кажи, що ся стало? Глюка імели від тих жаблячих ніжок, да? Говори. Говорити не хоче. <laughs> Закопай вона. <laughs> Ладно, добре. Погнали сюди. Тут є ще палка, давай забери палку. Ладно, то я сучок, не будемо так говорити. Що в нас в колодязі є? Так, свічка, візьми свічку. Ні, не проканує. Ми вже своє відображення і не бачимо. Добре, в нас далі залишиться ще одна майже та херня, і все. Окей, погнали назад. Крабове м'ясо. На. На. <laughs> Ні, не хоче. Дай їй лопату. Ні, не хоче. Помішай їй. Тоже не хоче. Окей, то есть тобі норм, там горить все, котілок хіряче, тобі нормально. Окей. Добренько, давай тоді сюди, певно, що. Кролик. Єбани його лопату. Ні, не хоче. Вилізь. А чим я його повинен спіймати? Дай, а ти хто? Морква, морква. Вот кролик, пізда тобі. Що сталося? І ти його захірячиш, да, собака?
Ой, чи ублюдок, от, блядь, бідного кролика. Дай мені, віддай мені м'ясо, я то теж хочу. Дай сюди. Собака сутула. Якби я знав. Не дивись. Я хірею, от прям мені такої дуже жаль. Я не знаю, як тобі, мені прям піздець жаль того, що фу. Так не робиться. А, птічка. Ну, напевно, і тобі кеди будуть, да? От правильно, повертайся назад. Там все буде добре. А, червачок. Хавай. Хавай, не переживай, там все добре, червак, диви, тіче від тебе, тікає. Скоро, скоро, скоро. От тобі кеди, бери, хавай. Це, напевно, йому треба було в жертву принести якихось тих, ну, могли би, по крайній мірі, якихось зліших тварин покласти, там, тигрів, бляха, я не знаю. Того, що то безобідні тваринки, вона нікому, бляха, шкоди не роблять. Дай, віддай мені. Ось собака, от ублюдок, блядь. Окей. Не кажи, що нам прийдеться бабку захірячити. То прям буде, фу, люта наркоманія. Давай сюди. Раз. Два. Нет. Окей. Два. А тут три треба лише, я думав чотири. Окей, з того побільше крові, як із п'явок, правильно? Добре, давай далі. Все, віддай мені. Вот камінь, прекрасно. Випий кров, не хоче. <laughs> Давай пішли сюди. Брилліант, відкривай дверки. То есть сюди є вход далі, ни хрена. Віддай кубик. Йобни його лопату. Мені потрібні всі спогади. Мені потрібно знайти. Добре, я поняв. Ой, мамо. Я не знаю, що ми повинні робити. Є така вероятність, що от та херня, от що тут є, то воно показує кількість кутів. Я не впевнений, але то може бути. Може бути. Я не знаю, наскільки я правий. Ні, <laughs> я не правий, того, що от то не підходить. А як нам знайти відповідь на то? Ми будемо дуже довго на то тикати. Відкрий дверку. Оп, книжечка, стій. Я замітив книжечку, відкрий. Так. S дорівнює одиниці. Окей. Один зустріне смерть. Що за головоломка? Просвітлення. Окей. Вибраний. Один зустріне смерть. А другий достигне просвітлення. Окей. Ми захірячили, ми принесли в свої жертви. Окей, далі що у нас тут є? Еліксир жизни і смерті. Куб є 8. Окей. Значить, то є одиничка. То є на 8. Ці, почекай, то є 5, 6, 7, 8. Так, давай подивимося, що у нас далі є.
А, добре. То є тройка. Вот тут ми замітили тройку на минуточку. А, то є три. А тебе можна вгадати. <laughs> От тобі раз. Собака, давай захеряч його. То він мій чорний кубик держить. Давай забери від нього куб. Пиздуй, давай. Ам? <laughs> Все, забери від нього кубик. То собака обнагліла вкрай. Забери куб. Що ж так голосно? Ще й повідомлення прийшло. Прекрасно. Прикинь, заказав собі шину на машину. А, моя відправка вже в дорозі. <laughs> Одного разу ти будеш знати на справжню істину сущності жертв. І? Забери кубик. Не буду я знати, то є ублюдство, то знати і то не треба знати. Все? Все, ми пройшли главу одну? Окей, погнали далі. Бляха ж, кролика то шкода, міг би хоча б пропасти. А, сподіваюся, моя посилочка завтра привалить, то буде прям невібічний охір. 18 минут пройшло, Сергійко! Я що так довго тих крабів розгадував? 18 хвилин пройшло. Добренько, муха, ми ще з коровов нічого не робили. Коза в нас була, корова в нас ще, кстати, пару тих залишилося. Добре, наступна корова. Давай ще пройдемо корову. А, мор скота. Добре, що в нас тут є? Не будемо морити скота, є салат латук. Прекрасно. Давай потикаємо на ній. Ти? Ти? Ні. Ти? Почекай, а що мені робити? Мені треба подібні п'ятна зробити, чи що? Давай ти і ти. А, ти і ти. Ні, я хер знаю. Напевно, на то має бути десь підказка. Му, я буду твоїми субтитрами. Пішли далі. А, ти хто? Ні, який салат латук, возьми. Ясно, тут у нас нічого немає. Вот вижу кабана. Вот є кабан. Кабан пропав. От, блядь, скритний кабан. А, що? Що я повинен зробити? Ага. Так? Нет. Так? Та що ж такое, бляха, повідомлення стільки приходять? Все поняв. А, я все поняв. Нам треба тебе поставити вот так, тебе поставити сюди, тебе сюди. Нет. А, то есть нам треба зробити так, щоб він закривав дві і тебе одну. Все просто.
Вот! Вот така картина мала бути. Все, забери огірок і помідору. Просто біда, бляха. Я, кстати, не так і довго з ним сидів. Постукай в двері, зайди, подивися, що там є. Дай огірок туди. <laughs> Не хоче огірок. Бляха, я думав, ми то пройдемо, але от ті головоломки прям з кожним разом все зліші і зліші стають. Що з тобою сталося, друже? Ти мені не хочеш розказати, що тут є? Бляха, повідомлення, що ж за напис з повідомленнями? От так різко, внезапно темно стало. Я хочу свій бургер. Пішов ти нахрен. Ти не хочеш мої страви, тобі від них недобре. Бляха, я вже знаю, що нам прийдеться зробити з коровою. <laughs> Я вже, блядь, знаю, що нам прийдеться зробити з коровою. Ну і хер би з ним, то корова. Ти хто? Так? Та ну, знову головоломка, та то прям біда. Не можна стільки головоломок мати. Вот, легко ми то пройшли, добре. Далі нам треба з'єднати тебе. Певно, що буде треба з'єднати тебе так, тебе буде треба з'єднати сюди. Ні, ти розпадися. Не хоче вже. Так, по одному, щоб залишилося всюди по одному, то буде саме правильно. І тепер треба тебе сюди, тебе сюди. Якраз 4 залишається, прекрасно. Так, так і от так. А дві собаки Стій, опа. <laughs> Добренько, що в нас тут є? Візьми, дай туди огірок. Стоп, а що я повинен з тим зробити? Тут є хрестик, окей. 35 хвилин уже. Що з тобою? Мила, ти просто подиви на той сумний взгляд. Що сталося? Отут прийдеться скоро приготувати їду. Візьми ніж. Тут що пише? Відкрий. Rusty Lake. Ну, ясно. Бургер Rusty Lake. Ну, понятно, понятно, що тут прийде херячити тварини, всяку херню. От тут зробимо ми гамбургер. Пішли далі. Кабан. Ми вже два рази побачили кабана. Нормально. Так, тут у нас, само собою, нічого немає. От мені кажеться, та ігрушка щось намного більше. Вона розказує про... Ой, бля, фу. Ти ще жива? То есть тобі похер? Ой, бляха, який ти гурман, я тобі скажу. Як ти нормально то все організував? Давай, пожарь. Не хочеш? Окей, погнали тоді назад. Слухай, де мені... Дай. Херяч. Раз. Мій син завжди голоден. Твій син ублюдок, ти знаєш, він не робить то, що я йому казав. Давай, поріж. В тебе є ніж, і ти не хочеш. Я знаю, куди ми підемо з тим наступним ножом.
Твій син, бляха, собака сутула, він мені вже не подобається. Тут у нас що є? Возьми. Не хоче нічого робити. Давай, корова. Що мені тепер з тобою робити? В общем, вот 12, я то подивився в інтернеті. Що ми з тим зробити змаємо? Возьми м'ясо від неї. Те щось з очима. Фу. Ужас, ладно, пішли. Подивився я в інтернеті, що я маю з тим зробити. Ну, а що я зроблю? Я, бляха, прям не догадався, бо як то робити, тільки б треба було тикати і тикати. Добре, буде в нас говядина з козлятиною. Твій синок завжди голоден. Так дай йому, бляха, хай працює, собака сутула. Конечно, конечно. Давай пішли пожаримо говядину спочатку. І... Окей, забери. А то є кетчуп? А вот. Кусочки бекона. Бляха, бідні тваринки. Хоча я дуже люблю м'ясо, але мені їх дуже шкода. Да, так є. Так, булочка, нам треба ще сир знайти. Нам треба ще десь знайти відро. Да, то сир, правильно? Правильно, який же бургер без сира? Вот сир, бекон. Чекай, то майже кетчуп. Добре, пішли. Пішли подивимося. Ну, є ще коза, її ще можна здоїти, відро візьми. Здої козу. Ні, що ти робиш? Бляха, в неї дійок немає, прикинь. Відро ще в нас є добре. А корову можна здоїти. А тут, напевно, буде треба змісити то все. Зробити з того сир. Дої. Ой, як все легко. Ой, як все легко. Ти хто? Ага, латук. Так легко не буває. Корова так легко не доїться за 2 секунди, я тобі скажу. Да, прикинь, я то вмію. Давай, все. Сир візьми і йдемо до бабушка, треба порізати. Ага, ножом, окей. То есть, блядь, сир самий ти можеш порізати, да? Ой, блядь, красавчик. Пішли ще до бабушки, я думаю, що буде треба його порізати. Пішли подивимо. Давай, бабуля, на, сир похіряч. Так, постав туди сир. Ні, не хоче. Окей, добре, пішли до того ублюдка. Собака, як він мені не подобається. Ой, бляха, прям не подобається. От прям всім нутром чую, який то ублюдок. Пішли. Ти хочеш бургер свій. Давай сюди. Ні, чекай, як то йде. Дальше ти, дальше ти, дальше ти і ти. Жри, собака. Та ну, не кажи, що я повинен. Все, їж. Бляха, куди він пішов? <laughs> Куди він пішов? Що з тобою? Все добре, ти живий? А ти, бляха, притворявся. Говори, Дашо. У мене все ще болить голова. То магнітні бурі. Не переживай, то все магнітні бурі. Окей. Що мені треба? На. Все. Не. Фу. Ну фу, ну що за ублюдок ту ігру придумав? Все, давай. Я даже не хочу узнавати деталі. Ну, прийдеся узнати деталі, все, давай.
Це піздець. <laughs> Це просто піздець. Це просто біда. Окей, вот куб. Дай мені куб. То просто біда, хто це придумав. Возьми ніж. Не хоче. Давай, тикай. І? Що мені робити? Мені треба куб. Всьо? Ой, бляха-муха, просто фу, ублюдство. Слава Богу! З тобою все добре? Ні. <laughs> Та й добре, він мене бісив, я не знаю, та собака, бляха, мені не подобалася. Пішли туди. Пішли, бляха-муха, вже поставимо той куб і треба закінчувати серійку. Я тобі скажу, скільки у мене пройшло вже хвилин. В тебе буде, само собою, менше того, що я буду вирізати до хрена. Пройшло вже, бляха, 40 хвилин у мене. Все, давай. Давай, то я вже сил не маю. Вот корова. Залишилися ще дві глави. Я не знаю, можливо, я то запишу зараз, включу світло і запишу, того, що мені самому цікаво подивитися, що буде. Поставлю, хай той відос обробляється, я, напевно, запишу ще одну серійку. Все, добре. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.